Я не бачу тільки якісь окремі вкраплення, окремі пазлики, напевно, за весь час незалежності України. Є розробки, є серйозні наукові розробки багатьох інститутів, але вони не беруться до уваги. Політичні програми партій не враховують ці елементи, більше діють на виборців весь цей час, на якісь речі, якими можна зманіпулювати. Уряди не беруться до уваги, більш того, уряди не самостійні, і прем'єр в нас теж не самостійна особа, абсолютно керована. Ну, зараз не буду обговорювати всі речі, які системно треба змінювати в системі влади в Україні, незалежно від партій, які нею управляють. Щодо рідкоземельних металів, дуже спрощена ситуація.
Ой, а можна просто тут поки що у нас насправді є стратегія. Я серйозно кажу, тому що її озвучив Володимир Зеленський. От зараз з'являється новина, тому я перепрошую, що перебиваю вас, пане Юрію. А в інтерв'ю журналісту Пірсу Моргану він заявив, що якщо процес вступу України до НАТО затягнеться, то Америка має нам забезпечити ядерну зброю і достатню кількість ракет.
То він тільки що слухав, чи що мене зразу написав?
Але саме головне, він зробив акцент на ядерній зброї. Вона повинна дати нам ядерну зброю. Прошу, продовжуйте.
Ну, це не стратегія, це заявка про інструмент для досягнення цілі, який кимось вважається.
Ви вважаєте, що це тактика? Це просто напередодні візиту Кіта Келлога.
Ну, це одна ще з гарячих заяв, насправді, яка не він перший навіть про це почав говорити. І це схоже на заяви і дії з Ізраїлю.
Він президент.
Всі ж кажуть, в Ізраїлі немає ядерної зброї, але якщо треба, ми її примінимо. Приблизно так, розумієте? Я не хочу зараз в цю тему ядерної зброї заглиблюватися. Давайте коротко про рідкоземельні метали. Мені не подобається спрощення цієї тематики ні з боку американського, ні з боку нашого президента. Поясню чому. Тому що говорити про те, що так, беріть наші рідкоземельні метали, це дешево. Дуже прості приклади можуть вам сказати купа військовослужбовців, які мають зараз титанові пластини десь. Вартість ресурсу титану і вартість готової продукції – це в 1000 разів різниця. Рідкоземельні метали українські, будь-які ресурси українські варто використовувати, маючи тут виробництво. Не просто спільно видобувати і вивозити. Тому що таке враження, що якісь економісти чи райтери, вони мають на увазі, давайте створимо спільне підприємство по видобутку. Ні. Спільне підприємство по виробництву – це те, що робить зараз Трамп в Сполучених Штатах. І чому він вводить мита різні і так далі, щоб стимульнути деякі речі, щоб зупинити деякі речі. Наприклад, він заявляє про те, що Китай постачає нові наркотики, можливо, через Мексику і